Херсонський державний університет – це історія сили, науки, свободи і щороку нова сторінка перемог. Х Д У піднявся на десять сходинок у міжнародному рейтингу, увійшов до топ п'ятдесят України за Scopus та став єдиним херсонським закладом вищої освіти серед першої сотні кращих. Ми відкрили нові лабораторії та коворкінг-центр в Івано-Франківську, провели міжнародну конференцію «Іктері», приєдналися до консорціуму з Варшавським університетом та розширили горизонти співпраці у Франції. Наші студенти – чемпіони світу, стипендіати президента і Верховної Ради, володарі нагород міжнародних змагань і конкурсів. Ми вручили понад тисячу дипломів бакалаврам і магістрам. Нове покоління професіоналів уже змінює країну. Ми зберігаємо культуру і творимо нову. Фільм «Дір», конкурс «Кришталеві вітрила», проект «Нові імена на карті Херсона», Український центр ромських студій – усе це про людей, які надихають. Х Д У отримав сучасне серверне обладнання, інтерактивні панелі для навчання та долучився до Міжнародного тижня цифровізації. Разом ми творимо університет майбутнього. Ми зростаємо, незважаючи ні на що. Ми єднаємо покоління і творимо майбутнє. Х Д У – сила традицій, енергія змін.